Нашим гостем у цій порі є Володимир Фесенко, політолог. Вітаю вас, пане Володимире.
Доброго вечора, вітаю вас.
Ну, ми бачимо, окрім покарання, ну, в даному випадку євро, да, більше жодні якісь інструментарії або намагання пояснити на керівництво Угорщини аж ніяк не впливають. Ну, звісно, це лише ініціатива, але вона може чи може вона вгамувати угорських політиків і державних діячів, які розкидаються і досі популістськими заявами, прикриваючись при цьому національними інтересами угорців.
Ну, треба розуміти, що Євросоюз – це демократичне утворення. Якщо б це був якийсь авторитарний союз на чолі з конкретною державою, де всім ключова держава командує, вирішує все, ну тоді була інакша ситуація. А так доводиться узгоджувати позиції, інтереси. Але я думаю, що все ж таки в Європейському Союзі, врешті-решт, Угорщина змушена, хай і з певними, скажімо так, компромісами там і певними погодженнями, але Угорщина змушена дотримуватись єдиної європейської політики. Я зверну увагу, попри особливе ставлення до Путіна, але Орбан змушений був підтримати і досі змушений підтримати санкційну політику Євросоюзу проти Росії. Інша річ, що да, йому доводиться виторговувати і вдається виторговувати для себе певне послаблення, але він не може заблокувати єдину санкційну політику проти Росії, політику Євросоюзу. Точно також він намагався шантажувати Україну і Брюссель, коли було питання про надання Україні макроекономічної допомоги з боку Європейського Союзу. Знов-таки змушений був погодитись. Так що ці фінансові важелі, вони все ж таки працюють проти Будапешта. Але дійсно ситуація не дуже правильна, не дуже нормальна, коли одна держава от в такому великому утворенні міждержавному, як Європейський Союз, може створювати проблеми, може гальмувати узгодження рішень. І тому я думаю, що через певний час, і такі ініціативи вже є, в Європейському Союзі будуть змінювати порядок ухвалення рішень, щоб от не було шантажу з боку окремої країни. Фактично зараз Угорщина демонструє не зовсім європейські практики всередині Європейського Союзу. І це виклик для ЄС. Я думаю, що доведеться рано чи пізно вирішувати цю проблему.
Ну, хай там як, але бачите, проблема, вона вже почала вирішуватися, принаймні вже від якихось таких пустих, пустопорожніх заяв і обурень в ЄС напрацьовують якісь конкретні механізми, які все ж таки спонукатимуть Угорщину до припинення такої, ну, популістської риторики. Наступна тема буде, знову ж таки, пов'язана з різкими заявами, які повсякчас змінюються на лагідну риторику.
Ну і тут, звісно, говоримо про такого несподіваного да Сільва. Це наступна підтема, адже краще раніше, ніж пізніше, все ж таки зрозуміти, що ти не правий, і стати на бік права і справедливості, принаймні у нелегітимного президента Білорусі Лукашенка, наприклад, це вже точно не вийде, а у пана Лули цілком. Ще нещодавно, нагадаю, він був миротворцем і пропонував українцям поступитися Кримом, виступав на захист переговорів між Україною та Росією для закінчення війни. Цитата далі виглядає наступним чином. Київ має погодитися з приєднання Криму до Росії, а також переосмислити статус тих територій, які зайняті російськими військами з початку війни. Президент Зеленський не може хотіти всього. Необхідно шукати рішення, оскільки весь світ вимагає миру. Його цитує видання «Ле Фігаро». Говорив, що варто думати над компромісом, як от перебуваючи в Португалії, відзначився кардинально протилежною заявою.
Ми, як і раніше, віримо у міжнародний порядок, заснований на законі та повазі національного суверенітету. Військова політика, спрямована проти народу, який виборює свою свободу, ніколи не буде переможною.
Ну і дуже добре, що президент Бразилії змінив свою риторику щодо агресії Росії в Україні. Про це сказав радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк в ексклюзивному інтерв'ю телеканалу «Рада». Йшлося, зокрема, про те, що кілька тижнів тому Лула да Сільва виступив на захист переговорів між Україною і Росією. Тепер же він різко розкритикував агресію. Михайло Подоляк зауважив, що коли лідери країн дозволяють собі якісь такі неоднозначні заяви, то це свідчить лише про те, що вони не надто обізнані з темою.
Бразилія. Мені видається, що це трошки такий, знаєте, притаманний глобальній політиці, певний, це безвідносно до очільника Бразилії, до пана Лулу, такий, знаєте, інфантилізм, коли ти не глибоко в проблемі, коли ти не розумієш природу того явища, не розумієш наслідки, оце дуже гарно, що вони міняють свою позицію.
Я додам, пропозиції, озвучені раніше, не варто списувати з рахунків, адже умовно G20 для відновлення миру і справедливості теж непогано. До такого формату могли б увійти, скажімо, Китай, країни Близького Сходу, також Південної Америки. Ну, а чому б і ні, врешті-решт, якщо це черговий майданчик, на якому можуть бути запропоновані інструменти тиску на путінський режим. Хтось каже, що Україна програє боротьбу за глобальний так званий південь, але я би посперечався, бо рацію, логіка, а також відчуття і вміння тверезо мислити, на відміну від росіян, у багатьох все ж таки є. Пане Володимире, до вас звертаюся. Володимир Фесенко, нагадаю, у нас в гостях. Чи є в таких пропозиціях сенс взагалі і чому так змінилася риторика президента Бразилії?
Ну, по-перше, треба розуміти, що пан Лулу, який нещодавно став президентом Бразилії, Він намагається привернути до себе увагу. Тобто тут піару більше, ніж реальної політики. І тому поїхав до Пекіну і почав там робити заяви з таким певним проросійським ухилом, плюс намагання продемонструвати таку миротворчу риторику. Китай же виступає за миротворчими ініціативами. От і Лулу вирішив, скажімо так, підіграти Китаю, але зробив це не дуже вдало.
Але Китай визнає наші кордони в межах 90-х, початку років і Криму.
Все правильно. Все правильно, але я кажу, що він намагався доєднатися до китайської миротворчої риторики і в той же час хотів сподобатися Росії. Але зіткнувся з критикою і всередині Бразилії, з боку міжнародних партнерів Бразилії, як в Латинській Америці, і в Європі також. А тут візит до Європи. І тому він змушений був змінити свою риторику. Так що це маневрування. І, на жаль, це прояв такого, я б сказав, дійсно певного інфантильного популізму. От тут я згоден з Подоляком, що от, ну, не може політик серйозно відповідальний дозволяти собі такі от коливання. Ти маєш бути послідовним, маєш бути принциповим. А коли ти хочеш сподобатись всім, воно не дуже виходить. Щодо того, програємо ми боротьбу за глобальний південь чи ні. Я нагадаю одну цифру. Коли голосуються українські питання, зокрема питання засудженням російської війни проти України, на Генеральній асамблеї ООН позицію України підтримує близько 140, а то й більше 140 країн світу, в тому числі і більшість країн Півдня. А разом з Росією голосують там проти цих резолюцій менше 10 країн. Ну, як правило, там 5-7 країн, крім самої Росії. Та, декілька десятків утримуються, але все ж таки 2/3 членів ООН голосуються разом з нами. В тому числі це і більшість країн глобального півдня. І з глобальним півднем не тільки Україна працює, а й наші партнери. Ну от, наприклад, зараз прем'єр-міністр Чехії пан Фіала, він здійснює турне по країнах Азії. І він там піднімає постійно українське питання. От вам приклад. Маленька Чехія, але теж виступає в ролі нашого партнера, просуває позиції на користь України в країнах того самого глобального півдня.
Боротьбу за глобальний південь, цю тему ми ще обговоримо наприкінці, десь всередині цієї півгодини. Але, пане Володимир, до вас ще одна тема є. Давайте завершимо цю роботу. Це теза від чинного президента США Джозефа Байдена. Саме з таким гаслом він іде на нову виборчу кампанію, на другий термін. В президенту 80 буде наступна наша підтема.
Отже, Джозеф Байден оголосив про бажання вдруге поспіль балотуватися в президенти Америки. Йому 80, а його основний суперник на виборах вже наступного 24-го року буде знову Дональд Трамп. З огляду на історичну тенденцію американських виборів, саме зміни представників від демократів та республіканців і навпаки, в Білому домі у Трампа, ну, в принципі, є всі шанси перемогти в цих перегонах. А можливо, і немає. Ну, принаймні, у республіканців, пане Володимире, це я вже з питанням до вас звертаюся, у республіканців є ще один кандидат Десантіс, який може відтягнути голоси у Трампа, там йому дають приблизно 30%, а самому Трампу 40 з гаком, здається, на рівні 46. У Байдена ж, здається, принаймні на тепер, ну, цілковита підтримка серед демократів, тож у нього ситуація трохи краща. Як ви в цілому оцінюєте цей крок, піти в такому поважному віці на другий термін, які шанси у Байдена і чи зміниться, скажімо так, зовнішня політика, особливо в контексті України, з його переобранням?
Ну от якраз питання і висування кандидатури Байдена, поки що це така попередня політична заява, але це якраз намагання зберегти стабільність і зовнішньої, і внутрішньої політики США. І це відповідає нашим інтересам. От, наприклад, якщо Байден зараз сказав, що я не йду на другий термін, ну тому що поважний вік і так далі, це зробило б відразу, ну скажімо так, ситуацію в США не дуже стабільною. Зокрема, створило б проблеми і для підтримки України, тому що всі почали б шукати, ага, хто замість Байдена, почалася б колотнеча в демократичній партії, тому що у них поки немає от такого ж авторитетного політика, який би міг претендувати на посаду президента США від демократичної партії. І президент США вже зараз би, у нього ще 1,5 роки повноважень, а він би вже перетворився, як в США кажуть, в кульгаву качку. Це було б неправильно. І тому я вважаю, що це правильний крок, хоча вік дійсно дуже поважний. І я поки не погодився, що все вже вирішено з Трампом, що вже Трамп буде кандидатом від республіканської партії. Праймеріз починаються лише восени. От, як правило, якщо діючий президент, як Байден, іде на наступні вибори, ну, він, як правило, є беззаперечним фаворитом, і праймеріз в правлячій партії перетворюються в формальність. А от у республіканців, я думаю, ще буде боротьба. Я нагадаю, в 16-му році, коли от Трамп почав претендувати на посаду президента, він не був фаворитом. Але врешті-решт виграв праймеріз. Отак і Десантіс. Хто знає, чим завершаться ці праймеріз у республіканців. І, до речі, там Десантіс поки не висував свою кандидатуру, а вже є декілька інших потенційних кандидатів. Тому я думаю, що певна інтрига в республіканській партії є. Але от якраз Байден, він має шанси як альтернатива Трампу. Ті, хто не хочуть повернення Трампа на посаду президента, вони будуть підтримувати Байдена.
Ну, врешті, затравка є до обговорення, і рух, можна сказати, почався. Будемо чекати і спостерігати. Ну і вболівати, звісно, за Байдена. Дякую вам, пане Володимире, за можливість поспілкуватися. Володимир Фесенко, політолог, був з нами.